Так, друзі, привіт! Третя частина розбіру книг. І давайте розпочнемо з ось такої чудової, на мій особистий погляд, серії. Деякі книги у мене є, вже попадались, з задоволенням я забираю їх, коли мені попадається вона. Це серія має назву, зараз я вам скажу, «Життя в мистецтві». І саме ця книга про Шрьодера. Хто це такий? Це, здається, культурний діяч. Е, там щось, ага, да, відродження. Зараз прочитаю. Е, це великий німецький актор, режисер і театральний діяч епохи просвітництва, не відродження, вибачте, епохи просвітництва. Ось така книга, новенька, як не читана взагалі. Тут буває з ілюстраціями. Якщо це, наприклад, про... Е... А, є ілюстрації, так, будь ласка. Є ілюстрації. Ну, чудова серія, що я можу сказати. Кому цікаво, як то кажуть, тому цікаво. Далі, ось така ось книжечка, на перший погляд, непримітна, але я її одразу побачив. Вона клеєна, це десятий том. Ну, любителі книг, можливо, догадались, яких років це вже книга. А хто не знає, я вам зараз, друзі, покажу. Це книга тисяча дев'ятсот п'ятого року, десятий том зібрання творів. Повне зібрання творів даного письменника. Так, ілюстрацій немає. Ось, будь ласка, що можна знайти, друзі, можна сказати, майже вже на смітнику. Роман, Роман. Хліба і зрелищ і старі гнізда. Я думаю, сторіночки тут всі е, на місці. Таке ось видання, приклад початку минулого століття. Книзі уже сто дев'ятнадцять років. Ось так. Так, далі покажу я знову Сімонова трьохтомник. Я кажу, він попадається майже завжди. В кожній бібліотеці він був. Так, долікарська медична допомога при травмах. З ілюстраціями тут, як накладати шину. Ось так. Далі, ось така, такі маленькі книжечки. Це щось про бджіл. Ось так. Така маленька книжечка. І народні усмішки.
Ось така ось книжечка, дуже маленька. Хто краще описує. Тут, мабуть, якісь сатиричні. О, дивіться, навіть з лясе, як зроблене видання, малесеньке, але таке цікаве. Люблю я такі видання. Ось воно в мене бувало, попадались книжечки навіть в два рази менші, там словничок у мене є. Ось такий ось приклад видання книжкового мистецтва. Так, е, так, попадалось мені вже неодноразово. Квітка Основ'яненко, Маруся. Ну, дуже відомий твір. Тільки не місце йому. О, дивіться, тут навіть якісь тваринки, ще й живі. Ану, летіть відси, а то я зараз вас... Ух! Е, тікайте, бо зараз книгу на вас поставлю і, і закінчите своє життя. Все. А так, шкода мені і мурашки навіть. Так, Квітка Основ'яненко, Маруся, будь ласка. Прокидається вже природа, весна. Тільки один день. Микола Ярмолюк. Ось так. Не знаю, хто це. Повісті. Повісті і оповідання. Микола Милюк. Так, далі поїхали. Золотий перстень. Ось така книга. Так, Троянди на мар. Так, Троянди на мармур. Це, це, мабуть, щось так, про жертвам і полеглим однополчанам. Львів, видавництво Каменяр. Ось, Друга світова війна. Книга. Так. Сатира і юмор. Так. Юмор хтось написав, бачите? Ну, як чудово. Такий орнамент гарний. Ось ці всі деталі, і тут тисніння чуть-чуть в книжковому видавництві, в книжковому мистецтві. Дуже цікаво роздивлятись і вивчати. Для кожної епохи, для кожного періоду часу вони свої. І по деяким таким ось прикметам можна відразу здогадатися, яких часів книга. Так. Олег Смірнов. Ешелон. Ага, мабуть, знову війна. Так. Романи. Тут два романа. Ось так ось. Так, далі. Так, вибрані мішки. Ось такі от.
Видавництво дев'яносто другого року. Ну, це вірші. Вибрані усмішки. А мені мішки, бачите? <laughs> Вибрані усмішки. Ось так. Так, так. Тиняков, зрозуміло. Так, о, що це таке? Цікаво. Парус із города мертвих. <laughs> Ой, вибачте, дивіться. Дивіться, що тут намальовано. Це ж треба. Ну, тут без коментарів. Бачите, дитина малювала. Тут без коментарів взагалі. Ось так. Такі ось малюнки. Да. То, друзі, в мене була такий сміх скрізь сльози, я вам можу сказати. Ось так. Здивування дуже велике. Ось ще дитяча творчість. Хоча книга цікава. Веселка видавництво на українській мові. Так. Так, ну це, мабуть, також щось війна. Так, сучасний роман. Вадим Собко. Ну, мені попадалося його двохтомник. Здається. Так. Так, добре. Далі. Чапаєв ось такий. Теж видавалось його мільйонними тиражами. Так. Так, юмор. В серії класики і современники. Так. Ось така ось книга. Я, друзі, вам показую, що здають на макулатуру. Що хочеш, можна тут знайти. Я перебираю книги, щось відбираю. Більшість залишається тут. Все я забрати, звісно, не можу, тому що е, я не безкоштовно. Диви, знов прилетіла. От, от, ну що ти будеш з нею робити? Тікай. Так. Плач біля чужої стіни. Таке ось видання, оформлення. Народився хутір Києво-Святошинського району. Радянський письменник ось такий. Не знаю, хто він такий, чесно. Так. Вибрані твори. Валентин Речмандін.
Так, видавництво Дніпро. Якщо я, друзі, ставлю наголос неправильно там чи читаю письменника неправильно, вибачте, будь ласка, ось. Тому що одночасно багато дій робити буває, деколи є якісь огріхи, ви пишете, і молодці, що пишете. Е, якщо я щось не, невірно е, сказав, я вам дуже вдячний. Пишіть, будь ласка, якусь цікаву інформацію про авторів, які я е, показую. Мені дуже цікаво читати такі коментарі, щось нове дізнаватися. Ось так. Берег і вікна. Микола Рябовий. Так, український радянський письменник. Ось так ось. Так. О, дивіться, ще один комплект карт. Тільки вже ось таких. Ну, добре, що не голі <laughs> попадаються. Так. Ой, тому що в дев'яностих роках також було дуже розповсюджене явище. Так. О, дивіться, яке оформлення цікаве книги. Вибрані твори. Так, роман і повісті. Видавництво Дніпро. Роман і повісті. Не знаю, хто такі. Можна забрати. Видання просто цікаве, так оформлено гарно. Мені подобається. Так, давайте далі. Трошки я швидше, щоб уже закінчити. Так. Зрозуміло. Так, це щось таке. Ось така ось книга. Так, друзі, кому якісь книги цікаві, будь ласка, пишіть. Ось. У мене їх взагалі кількість така вже велика накопичилась. Ось, навіть от з того, що я показую, може когось якісь жанри цікавлять. Я зроблю на каналі жанрові підбірки. Ось, і буду показувати навіть, які книги є в продажу у мене. Ціни абсолютно різні. Ось, починаючи від тридцяти гривень за книгу і закінчуючи декількома, декілька тисяч може книга коштувати. Попадались мені і такі. Так, ну це відома річ, розповсюджена дуже часто попадається. Далі, е, знову знахідка Маяковський двохтомник. Часто дуже. Так, на Паскалі.
По програмуванню також, друзі, книги деколи потрібні людям. Можна забрати ось таку книгу. Так. Далі Чехов, ось так ось вже спресований. Не знаю, хто такий. Друзі, я вам всі книги взагалі показую, які мені попадаються. От як вони є, так я все й показую. Летюче дерево. Ой-ой-ой. Шкода. Учень третього Б мав цю книгу, але вона вже, на жаль, ну, в мене є така в нормальному стані. А, так, Іван Головченко. Не знаю, хто це такий. Ось серійна книга. Це про пригоди. Ось така ось веселка видавництво. Знову чиюсь таку невеличку бібліотеку здали. Так. Артур Хейлі, аеропорт. Відома річ. Часто попадається. Так. Далі присуну. Так. Дуже часта знахідка. Так, ось такі ось детективи якісь маленькі брошурки. Ось вони. Так. Атлантида. П'єр Бернуа. Ну, цікаво. Цікаво. Київ, видавництво мистецтво. Потрібно забрати. Так. Жульєта Бенцоні, друга книга. Так, Молода гвардія. Періодичне видання таке було. Гончар, також в періодичному такому романі і повісті виданні. Республіка Шкіт, дуже часта знахідка. Скарбниця Деметри. Календарик якийсь. Так. Так, так, так. Календарик. Ох, і холодно, друзі. Я на вулиці, може трошки вітер там відео. Вибачте за якість. Будь ласка, ось такі тут якісь малюнки. Не знаю, що це таке. Ну, стан, звісно, вже такий. Не дуже. О, календарик заберу точно. Хай буде. Так. Так, географічні ігри та розваги. Але, на жаль, уже не послужать. Вони вже їх зачитали. Ось так. Так. Дебет і кредит. Ух ти. Оце да. Бухгалтерія. Роман угорського. З угорської переклад. Так. Так, так, так. О, дивіться, знову ці комахи.
Якісь повісті. Микола Дашкієв. Що знайоме? Радянський письменник. Ну, так непогано оформлена книга. Так, історичний роман радянського письменника. М, композитора про Березовського. Життя і творчість композитора. Ось так. Так, Отаманові дуби. О, закладка. Ось така ось. Жіноча доля. Ось так. Так. Клятва Раїса Іванченко. О, в непоганому стані. Що це таке? Так. Комусь день народження. Роман Хроніка. Ну, потрібно взяти, подивитись, цікаво. Так. Григорій Кулеба. Кулеба. Так. Не знаю, що це, друзі. Так. Так. Тургенєв з наліпкою. Так. Що тут? О, дивіться, яке видання. Держвидвидав України. Війна і мир. Українською мовою. Перша, друга книга. Ось хтось працював як. А, це з ящика звідси, бачите, десь вони причаїлись. А ну пішли. Так. Оце, да. Ілюстрацій нема, цікаво тираж який. Не попадався мені. Ой, тридцять тисяч тираж, маленький. Цікаво, буде ще одна книга, щоб був комплект. Ось так. Війна і мир українською мовою. Так. А який рік видання не подивився? Все сказав, а рік видання не подивився. О, дивіться, яка закладка. Ха-ха. Так. п'ятдесят другий. Том один і два. Так. Далі давайте. Ще тут трошки залишилось. Чемерис попадалось мені. Так. Так. Ну, на жаль, вже все. Ось така ось книга. Пейзаж цікавий. Так. дев'яності роки. Всякі детективи. Не цікаво. Так. Що тут ще є? Зараз я, друзі. Так, це якісь мемуари. Так, мемуари. Семен Скляренко. Ось так. Романи та оповідання.
О, народна творчість. Цікаво. Народні оповідання. Бібліотека української усної народної творчості. Ну, цікаво. Обов'язково заберу таку книгу. До речі, вона також така в гарному стані. Так, і ось така ось книга одна. І ось така ось друга. Все, друзі, закінчив я розбір для вас, для себе. Дякую, хто дивиться, дякую, хто підтримує, хто не підтримує. Далі буде.